Р Ф-ліфтинг обличчя – це дуже корисна і важлива процедура. За допомогою неї ви можете позбавитися мімічних зморшок, вирівняти тон шкіри, відбілити, забрати пігментні плями, а також позбутися другого підборіддя. На рік достатньо всього п'ять процедур.
А ціна справді смішна, всього триста п'ятдесят гривень.
До речі, тут найнижча ціна в Закарпатті у Василини. Я вже четвертий раз на ліфтингу обличчя, але наголошую, що є ліфтинг будь-якої частини тіла. За допомогою цих апаратиків Василина творить дива.
Ще дуже популярними процедурами тут є кавітація та Р Ф-ліфтинг тіла.
Сюди корисно прийти і чоловікам, і жінкам, тому що неважливо, якої ви статі та якого віку, ви маєте дивитися за своїм здоров'ям. А якщо це можна зробити ще й недорого, то, блін, гріх не прийти.
Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра стала стрункою і підтягнутою, а об'єми зменшилися, то вам точно сюди. Василина працює в селі Білки, це десять кілометрів від Іршави. А робочі години в неї аж до пізнього вечора, що є дуже зручно для працюючих людей.